Ну і тим часом українські бійці ударними Б П Л А знищили чотири російські системи П П О. Мова йде про самохідні зенітні ракетно-гарматні комплекси «Панцир С один». І от їхня сумарна вартість становить п'ятдесят шість мільйонів доларів. Бійці чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» показали у своїх соцмережах, як це, власне, було. Ну і також розповіли, місії зі знищення ворожої техніки довгий час були таємними. Тепер же вони вирішили розповісти про результати своєї роботи. Ну і зазначимо, що ворог використовує «Панцир С один» для ближнього прикриття цивільних та військових об'єктів від повітряних атак. Тим часом Італія не планує відправку військ до України. Про це заявила прем'єр-міністерка цієї країни Джорджа Мелоні. Вона підтвердила, що її країна продовжить співпрацю із європейськими партнерами, Сполученими Штатами Америки та іншими західними країнами для забезпечення надійних гарантій безпеки для нашої держави. І от, виступаючи на відеоконференції, організованій прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, вона зазначила, що важливість досягнення справедливого і тривалого миру. Ну що ж, повертаємося, власне, до подій в країні-агресорці. Нагадаю, що цієї ночі працелюбні українські дрони таки вразили нафтопереробний завод «Лукойл» у Волгограді. Нагадаю, що російське Міноборони зранку повідомило про масовану атаку Б П Л А на інфраструктурні об'єкти у різних регіонах Росії. Ну і писали, що начебто успішно знешкодили сто двадцять шість українських Б П Л А і половину з них у Волгоградській області. Ну а наскільки успішною була робота російського П П О в районі Н П З, ви зараз якраз бачите на екранах. Ну і до слова, атака справді була масованою. Аеропорти Волгограда і Саратова тимчасово припинили роботу через запровадження плану «Килим». Російською це «ковьор». Ну от попередньої ночі якраз до нафтопереробного заводу Росії також навідувалася бавовна. У місті Туапсе, що у Краснодарському краї країни-агресорки, спалахнув резервуар з бензином. Гучно і гаряче мешканцям Запорєбріка стало ще о другій ночі. Підтвердила удар навіть місцева влада. Сам Туапсинський Н П З один з найбільших у Росії і переробляє на рік близько дванадцяти мільйонів тонн нафти. Для окупантів цей завод має дуже стратегічне значення, оскільки забезпечує паливом Чорноморський флот та військову інфраструктуру. Однак нині ж цей Н П З перетворився на величезне вогнище, де досі і палає.
По нам опять прилетело.
Чтоб вы понимали, даже сюда жарко.
Внизу горит.